Здоровенькі були! Ласкаво прошу на мій канал, де ми знайомимось ближче зі Швецією. У цьому відео ми трішки пойожимось, повчимо шведську мову, організуємо місце проживання для полуничного молодняка, бо нас стає більше і в пісочниці усі не поміщаємося. Це будуть нові бокси для городу. А також помилуємося вечірнім озером, а дехто навіть намочить ноги чи лапи. Дивіться і самі дізнаєтесь. Кілька днів тому ми були в школі селища Тінгсрід, де вивчається шведська мова на курсах SFI. Це такий безкоштовний курс вивчення шведської мови для іммігрантів. Мені створили аккаунт для практики на сайті цього курсу. Отже, тепер вивчаю шведську онлайн.
Fem i halv tre. 2:25. Якщо подивитися 14:20, 2:20 дня, tjugo över två. 20 після другої. Схоже до англійської. 20 past two. Tjugo över två. А от уже 14:25 тут не буде tjugo fem över två. Буде інакше. Буде fem i halv tre. 5. Дослівно і це начебто в половині третьої. Але я собі зробила свою асоціацію 5 і буде вже половина третьої.
Восени в Швеції зрізують дерева, готуються до зими. Дрова ми вже рубали. Тепер настав час підготувати бокси для картопельки і молоденьких полуничок. Спершу заповнюємо наші дерев'яні рами гілками, у нас дубові, бо дуб, як кажуть, на рясний врожай. Жартую, дуби ми зрізали у попередніх відео. Наступний шар – сухе чи трохи підмокле, як у мене, сіно, поверх дубових гілок. Застеливши шаром сіна, переходимо до наступного етапу, тобто засипаємо землю. Молоденькі полунички тепер мають нове помешкання. Їм тут затишно і комфортно. З новосіллям, любі! А ви розмовляєте з рослинами? Кажуть, після цього вони краще ростуть.
Дякую за ваш перегляд, підписку, вподобайки та коментарі. Власне, про підписку. Я блогер-початківець. Моє попереднє відео про шведську містику та український соняшник набрало понад 1000 переглядів. Крута мотивація робити нові відео для вас. Підпишіться на мій канал, і ви зможете переглядати мої нові ролики про життя українки в Швеції. Люблю вас, цьомкаю і обіймаю.